Юрій Рудницький. Самореабілітація полковника. Рефлексії над книгою Євгена Коновальця «Причинки до історії української революції. Прага, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік». Читає автор. Усі авторські та видавничі права належать автору. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році полковник січових стрільців Євген Коновалець видав брошуру «Причинки до історії української революції». В ній автор прагнув пояснити позицію свою і січовиків у різні періоди Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, Центральної Ради, Української держави і Директорії. Якщо коротко, Центральна Рада його не влаштовувала через розведені нею анархію і безлад, Скоропадський через нібито проросійськість, а Директорія практично через те ж саме, що й Центральна Рада. Цитата. «Найбільше попеклись ми на нашій вірі у провідників тодішнього українського революційного руху. Вони користувалися у наших очах недосяжним авторитетом, і хоч як болюче відчували ми їхню нехіть до нашої ідеї самостійної і незалежної української держави, а проте ми не зневірювалися в них. Та швидко ми були примушені ставитись критичніше до діяльності діячів Центральної Ради, бо бачили наглядно, що їхня політика вводить у краю замість ладу щораз більшу анархію, яка не тільки виключає організацію війська, але веде державу до неминучої руїни. Євген Коновалець, Причинки, сторінка п'ята. Це пише Коновалець на початку своєї книги. Причинки були надруковані за рік до установчого з'їзду ОУН. На цю обставину автор цих рядків звернув увагу, пригадавши собі, що деякі колишні офіцери Української Галицької армії УГА з чехословацьких таборів для інтернованих, де, власне, і виникла ідея предтечі ОУН, Української військової організації УВО, були проти участі в ній Євгена Коновальця. Зокрема, йому пригадували відмову йти на допомогу Західноукраїнській Народній Республіці з У Н Р, яка вела нерівні бої проти польських військ, на користь участі в заколоті проти гетьманату Павла Скоропадського. Про це згадує в своїй книзі адвокат Семен Шевчук, котрий брав участь у судовому захисті українських націоналістів, відтак був у курсі їхньої внутрішньої організаційної кухні. Згодом Євген Коновалець таки очолив УВО.
В кінці тисяча дев'ятсот двадцять третього року, щоправда, він покинув цю посаду, за одними даними відсторонений, за іншими сам склав себе повноваження, однак невдовзі знову обійняв її. Враховуючи згадане, вихід причинків напередодні заснування ОУН наштовхує на думку, що дехто з отців-засновників ще з часів інтернування в Чехословаччині продовжував зберігати нехіть до їхнього автора, відтак не бачив його лідером майбутньої організації. Тому полковник міг відчувати потребу, якщо не виправдатися, то бодай викласти й пояснити свою позицію в усіх критичних для України ситуаціях. В кожному разі неважко помітити, що книга має виразно апологетичний, сказати б навіть самоапологетичний характер. Коли Євген Коновалець пише про зраджену віру у провідників тодішнього українського революційного руху, його можна зрозуміти. Навчаючись на правничому факультеті Львівського університету, він слухав курс історії України від самого Михайла Грушевського. Відомий соціаліст і автономіст, він був кумиром юності студента Коновальця. І коли автор «Причинків» пише про нехіть до самостійної України в Центральній Раді, він має на увазі теж Грушевського. Викликає, однак, подив ось цей вираз «нехіть до нашої ідеї самостійної і незалежної української держави». Але чому тільки вашої? Так ніби в Центральній Раді зовсім не було самостійників. Так, їх було мало. Принаймні до четвертого універсалу, коли навіть до геть упоротих федералістів-автономістів через нехочу і під впливом червоної загрози дійшла таки життєва необхідність самостійної України. Сякий такий постійний контакт січовики утримували лише з нечисленними депутатами з фракції есерів, Коновалець згадує трьох. Але цього було занадто мало для власного, якщо не представництва, то бодай лоббі в Центральній Раді. Своєї політичної надбудови, якщо не в Центральній Раді, то бодай поза нею, січовики не створили. Ну гаразд, Бог з нею з надбудовою, тим більше, що стрільці, з того, що ми знаємо, і не ставили собі такої мети. Але вже навіть коли у січовиків захиталася віра в Центральну Раду, вони не наважилися в тій чи іншій формі поставити перед нею свої вимоги згідно з їхнім власним розумінням державності України. Хоча, цитата, з огляду на свою військову силу ми могли це зробити, запевняє Коновалець. Це «могли» звучить настільки ж недолуго, як махання кулаками після бійки або плач по розлитому молоку.
Невідомо, наскільки ця спроба, якби січовики до неї вдалися, виявилася би успішною. Але тоді ані Коновальцеві, ані січовим стрільцям не можна було би закинути, що вони не пробували щось змінити. Той же Микола Міхновський, який безуспішно намагався багнетами під зад підштовхнути Центральну Раду до проголошення повної незалежності України, виглядає в цьому сенсі більш пристойно. Натомість Коновалець і його люди трималися Центральної Ради, мов реп'ях корови, керуючись якимось своїм, малозрозумілим з погляду сьогодення уявленням про політичну лояльність, замішану на вірі в провідників, попри очевидні дурниці, що ці провідники робили у них же на очах. Тому, щонайменше дивно, виглядають теж запевнення Коновальця, що січовики, попри свою зневіру в Центральній Раді, намагалися, цитата, «рятувати її авторитет у широких народних мас», і його спроби пояснювати цим свою протидію перевороту Скоропадського. На Бога, хто і як при здоровому глузді зважиться рятувати авторитет того, у що сам уже не вірить? Який сенс? На жертовність це менш за все схоже, радше на безсенсовні, безглузді, нікому не потрібні борсання. Так само можна рятувати корабель, що вже завалився на корму і радісно іде на дно, замість покинути його. Тепер щодо стосунків із гетьманським режимом. Коновалець запевняє, що січові стрільці визнали би Скоропадського, цитата далі, коли б не відсутність підтримки гетьмана з боку якої-небудь української партії зі складу Центральної Ради. Кінець цитати. Твердження це, однак, позбавлене будь-якої логіки. Судіть самі. Коновалець ставить за умову свого визнання гетьмана підтримку його, Скоропадського, тими силами, якими він, Коновалець, сам же й визнав такими, що ведуть до неминучої руїни. А інших у Центральній Раді на той момент, між іншими, не було. Відкинувши пропозицію генерала Скоропадського приєднатися до нього, січовики були роззброєні та розпущені. Але через чотири місяці звертаються через Стрілецьку раду до військового відомства Української держави з проханням про відновлення свого підрозділу. І дарма, що гетьманат виник внаслідок, вдаючись до слів полковника, суто московської реакції. При цьому водночас Коновалець починає тусуватися з заколотниками з Українського національного союзу У Н С. У своїх причинках полковник, однак, відкидає звинувачення у подвійній грі. І тут можна справедливо закинути полковнику чи то брак послідовності, чи то нещирість, а може й те інше разом.
Будемо відвертими. Коновальцю йшлося насамперед про те, аби будь-що випросити у гетьмана дозвіл на відновлення січових стрільців бодай у якомусь форматі, просто для початку аби бути. Інакше полковнику і його людям загрожував арешт і суд в Австро-Угорщині за звинуваченнями в дезертирстві. І за згодою гетьмана, за сприяння гетьманського міністра закордонних справ Дмитра Дорошенка, січовики таки отримали повторно право на існування як бойової одиниці. Причому спірні питання з Австро-Угорщиною щодо них були вирішені гетьманом. Ми все підкреслювали, що нам залежить на продовжуванні державності, і ми готові підтримати гетьмана, коли він буде цю державність боронити, пише Коновалець. Причинки, сторінка дев'ять. І, мабуть, все ж таки найкращим варіантом для січових стрільців було справді співробітництво з гетьманом. Причому з самого початку не варто було корчити з себе весталок і відкидати з порогу пропозиції Скоропадського безпосередньо перед переворотом, аби потім іти до нього в Каноссу. Коновалець натомість у своїй праці дорікає Скоропадському, що формуванням і вишколом українського війська за гетьманату займалися, цитата, не українці, а навпаки у великій більшості люди ворожі українцям і всяким інтересам української нації. Кінець цитати. Ну, по-перше, це ще питання, кого вважати українцем, а кого ні. Для того ж Дмитра Донцова, за його власним визнанням, генерали української армії російського або німецького походження, що навіть не навчилися по-українськи говорити, є більші патріоти, коли боролися за українську справу, ніж Юрко Коцюбинський чи Дмитро Мануїльський, які хоч українці з походження разом із бандами Муравйова руйнували Київ. Дмитро Донцов, вибрані твори в десяти томах, том другий, Дрогобич, Львів, видавнича фірма «Відродження», дві тисячі дванадцятий рік, сторінка триста вісім. А щодо інтересів української нації, то незрозуміло, з якого дива Коновалець вирішив, що він краще за гетьмана знає, в чому вони полягають. По-друге, ці докори знову ж таки були би ще не позбавлені бодай мінімального сенсу, якби сам Коновалець або Стрілецька рада запропонували гетьману власну допомогу в підготовці кадрів. Однак у причинках полковник ані словом не згадує, що вони намагалися це зробити. Зате за директорії січовики успішно розпорошували свої сили для сякої такої підготовки змобілізованої від так мало мотивованої маси, бодай мінімально боєздатних вояків у складі осадного корпусу. Робилося це поспіхом, тому не дивно, що якість людського матеріалу, який надійшов до лав січовиків, і з яким їм доводилося працювати поза межами свого підрозділу, навіть у самого Коновальця не викликала захвату.
Яким би чином цей процес відбувався, коли б січовики пристали на пропозицію Скоропадського, залишається лише гадати. Однак варто було спробувати, чого зроблено не було. В підсумку січові стрільці виступили проти гетьмана. Можливо, Коновалець і його люди розраховували, що директорія нарешті втілюватиме ту візію України, яка тією чи іншою мірою збігалася з їхньою власною. Але ж і директорія, і У Н С, який їй передував, це були ті ж самі люди з того ж самого соціалістичного кола Центральної Ради. Та ж сама тусовка, на якій січовики, як пише Коновалець, уже обпеклися. Ну як можна було ще раз ставити на тих же самих людей, що одного разу вже довели свою нездатність до державних справ, до системної роботи, до елементарної дисципліни? Є тут якийсь сенс? Воістину, граблі – український національний інструмент. У травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виник Український національно-державний союз У Н Д С. Йому передувала Українська міжпартійна рада, створена із соціалістичних партій, окрім більшовицької, як федералістів, так і самостійників. До Союзу також увійшли раніше прогетьманська партія хліборобів-демократів, кілька крупних профспілок та Всеукраїнський земський союз. Пізніше соціалісти на чолі з Володимиром Винниченком витіснили хліборобів-демократів, перехопили керівництво У Н Д С у свої руки і перейменували його на Український національний союз У Н С. Євген Коновалець стверджує, що У Н С створювався з тієї причини, що тодішнє українське суспільство, цитата, стало більш реально думати про рятування у першу чергу національних вартостей української державності, не забуваючи про соціальні, і тому стало приступніше до думок про співпрацю з гетьманом Скоропадським. Склався Український національно-державний, потім Український національний союз, який саме поставив собі повище зазначену мету. Коновалець, Причинки, сторінка дев'ять. І знову, хтось тут щось розуміє? За логікою автора причинків, мета організації, котра створювалася як із самого початку антигетьманська, полягала в тому, щоби, виявляється, співпрацювати з гетьманом. Коновалець тут або сам себе обманює, або обманює свідомо чи несвідомо читача. Ще до того, як Винниченко перетворив У Н С на суто соціалістичну структуру, посунувши звідти хліборобів-демократів, вона вже була підпільною організацією заколотників під легальним прикриттям. І полковник, який був вхожий і туди, і до гетьмана, не міг цього не знати.
Згодом до Коновальця на власному досвіді таки дійшло, що дилетантизм і безсистемність політики дітища У Ен Ес директорії виявилися не найкращими замінниками проросійської диктатури Скоропадського. Українські партії, писав Коновалець, повернувши до влади, дивилися на січових стрільців скоса, як на щось, що завжди пригадує та наказує думати про неприємні речі – армію, бойовий фронт, налагодження транспорту і постачання, втихомирення запілля, тилу тобто, і відповідну адміністрацію. Коновалець, Причинки, сторінка дев'ятнадцять. І на ці ж самі партії, нагадаємо, щоправда інших не було, за його ж наведеними вище словами мав би спиратися Павло Скоропадський. Є тут, знову ж таки, бодай якісь ознаки логіки. Коновалець далі згадує, як буквально в перші дні панування директорії був влаштований урочистий прийом з нагоди переїзду українського уряду з Вінниці до Києва. На прийомі виступали і представники січовиків. За іронією долі вони повторювали постулати того ж Скоропадського, звертали увагу на дедалі зростаючий хаос в країні, застерігали перед непотрібними експериментами і закликали до ясності і твердості як у внутрішній, так і закордонній політиці. З аналогічною промовою виступив і сам Коновалець на іншому прийомі, організованому вже особисто Володимиром Винниченком. Той сприйняв виступ полковника як випад на свою адресу. Коновалець відповів, що справа не в окремих членах директорії, а в політиці всієї директорії, яка, на його переконання, веде до катастрофи держави. Січовики, за його словами, не прагнули втручатися в політику. Цитата: «Вони хотіли тільки, щоб директорія вела взагалі якусь політику. Бо це, що було, не можна було назвати політикою, а хіба легкодушною забавкою над берегом пропасти». Коновалець, Причинки, сторінка двадцять один. Керівники держави, котрих січові стрільці самі привели до влади, в упор не бажали слухати жодних тверезих рекомендацій, у тому числі з їхнього боку. Але Коновалець і його люди продовжували триматися за директорію попри власне відчуття майбутнього фіаско. Важко сказати, чого тут більше – законослухняності чи політичної біполярки. Та коли очільники січовиків зіткнулися із загальним бардаком, викликаним політичною різноголосицею між членами директорії, уряду і партійними діячами, до них нарешті прийшло усвідомлення своєї безсилості зарадити майбутньому краху.
Відтак вони побачили своє основне завдання в тому, щоби, цитата, «зберегти себе як військову одиницю, щоб відсунути якнайдальше неминучу катастрофу та вийти з неї з честю». Коновалець, причинки, сторінка двадцять два. При цьому Коновалець декларує аполітичність січових стрільців. Погодитися з цим, однак, вкрай важко. По-перше, за часів революцій і війн кожен масовий рух, цивільний, громадський, гуманітарний чи військовий, стає неминуче частиною загального політичного ландшафту в країні. По-друге, позиція січовиків та їхнього керівництва виглядає, як би так сказати, не те щоби зовсім уже як політична всеядність, але радше як прагнення вписатися в будь-що, в будь-яку, або радше бодай яку політичну кон'юнктуру. І знову ж таки, судіть самі, спочатку січовики віддано служать Центральній Раді. Настільки віддано служать, що відмовляються підтримати заколот Скоропадського, хоча з Радою нібито їм було все вже давно ясно. Потім, будучи роззброєними і розпущеними, випрошують у гетьмана право на існування і водночас підтримують стосунки з антигетьманськими Українським національним союзом і Трудовим конгресом. Потім участь у повстанні проти гетьмана. Саме січовики відіграли ударну роль під Мотовилівкою, внаслідок чого директорія прийшла до влади. А вже на початку січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на квартирі науковиці Валентини Радзимовської в Києві Коновалець обговорював з Дмитром Донцовим і Володимиром Шеметом заколот проти директорії. Дивним чином далі розмов справа не пішла. Потім березнева тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року так звана Проскурівська декларація січових стрільців. У ній під соусом самостійницької фразеології, а радше фразесів, проголошується готовність підтримати радянську владу. Так, це не обмовка. У Проскурівській декларації міститься буквально наступне. Щодо форми влади, то січові стрільці були тими, які охороняли Трудовий конгрес українського народу в часи, коли він не виявив був свого обличчя. А тепер, коли представники українського трудового народу знову підтвердили, що стоять на платформі самостійності Української Народної Республіки, січові стрільці з тим більшим загалом підпиратимуть радянську владу на місцях, яка заводить лад і порядок. Декларація про підтримку радянської влади, проти якої воювали січові стрільці раніше, означала, на наше переконання, що вийти з честю, на жаль, не вийшло.
Цікаво теж, що Проскурівська декларація вийшла за кілька днів до того, як на зміну уряду умовно правого Сергія Остапенка прийшов уряд Бориса Мартоса, відвертого прибічника більшовизму. То що, полковник тримав на оці більшовицьку опцію, як одну з можливих? А, до речі, яким взагалі був політичний світогляд Коновальця? Тут залишається багато питань. З того, однак, що писав полковник, йому таки були близькі соціалістичні візії Центральної Ради та Директорії, при тому, що ці політичні режими, як і їхні діячі, не до кінця його влаштовували. Невідомо, чи вистачило комусь із очільників січовиків розуму і сміливості перед самими собою усвідомити бодай заднім числом свою власну провину у приведенні до влади соціалістичної дилетантури. У Коновальця принаймні вистачило сил знайти пояснення чи то для читачів, чи то для себе самого саме такої, а не іншої постави січовиків у ті часи, та й своєї власної за великим рахунком. Цитата. «Факт, що січове стрілецтво зродилося внаслідок російської революції і стало опорою Центральної Ради, яка з самого початку взяла гострий і рішучий лівий курс, витиснув певне тавро на організації січових стрільців, чого не могли затерти ніякі дальші події і що мало чималий вплив на пізніші настрої більшості керманичів січового стрілецтва. Як люди військові, перейняті духом послуху і не здеморалізовані політиканством, січові стрільці не могли так легко відректися людей, до яких довший час мали безмежне довір'я. Початковий вплив світогляду цих людей на січове стрілецтво залишив свій нестертий слід і тоді, коли цей світогляд перестав уже навіть січових стрільців захоплювати. Січові стрільці ніколи вже не могли струснути зі своїх ніг пороху, який винесли з будинку Центральної Ради, де тримали почесну варту. Коновалець, Причинки, сторінка двадцять чотири. Що ж, треба віддати належне. З усієї апологетики і самоапологетики, наявної в брошурі полковника Коновальця, цей фрагмент виглядає найбільш переконливо. Питання про його щирість лежить, гадається, в іншій площині.